На вертольотах Мі вісім і позашляховиках українсько-румунський кордон патрулюватиме прикордонний спецназ. Три десятки мобільних груп прибудуть на Буковину, аби дати відсіч місцевим контрабандистам. Чим викликане таке нарощування сил правоохоронців, дізнаємось разом.
Керівник області запевняє, Буковина не є лідером з контрабанди.
Це йде відпрацювання всіх ділянок. В даному випадку відпрацьовується українсько-румунський кордон, ця ділянка. Перед цим Вінницька відпрацьовувала, Житомирська і так далі.
тридцять мобільних груп зі Львова та Києва задіють у рамках спецоперації щодо протидії контрабанді на українсько-румунській ділянці кордону. Вони вже прибули на Буковину, укомплектовані і забезпечені зброєю, а також технікою високої прохідності. На ній, а також гелікоптерах Мі вісім правоохоронці патрулюватимуть прикордонну зону.
Це дозволить нам перекрити можливі канали, от, або можливі маршрути переправлення тютюнових виробів на територію сусідньої держави.
Прикордонники співпрацюватимуть із Ес Бе У, Нацполіцією, митниками, а також румунськими колегами. Втім, таку активізацію на кордоні з нещодавним мітингом красноїльчан керівництво Держприкордонслужби не пов'язує. Нагадаємо, у неділю близько півсотні жителів Красноїльська, Сторожинецького району блокували роботу нового контрольного посту.
Було декілька організаторів, які підбурили населення. От, а підбурили тому, що е, наш прикордонний наряд певною мірою заважав їм е, здійснювати протиправну діяльність на державному кордоні.
Василь Серватюк розповів, що цих осіб уже встановлено, це колишні прикордонники. Щодо них будуть проведені всі необхідні заходи. Перший заступник голови Держприкордонслужби також наголосив, що іншим жителям прикордонної зони хвилюватися не варто.
Законопослухняні громадяни не повинні відчувати проблем, як при перетину державного кордону. Це, це завдання. Люди не повинні бачити прикордонника і митника, коли він проїжджає через пункт пропуску.
Скільки триватиме спецоперація щодо виявлення баз накопичення цигарок і підприємств, які виготовляють контрафакт, наразі невідомо. Однак прикордонники запевнили, що цей комплекс заходів будуть виконувати до стабілізації ситуації на кордоні. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.